Поштовхом і ідеєю стало звернення управління Департаменту культури, національності, релігії Хмельницької обласної державної адміністрації до нашого наукового центру з пропозицією, як можна прокачати скіли обласного креативного, культурно-креативного сектору до управління культурною спадщиною. Ми це обговорили з Хмельницькою обласною державною адміністрацією, в принципі, що було б непогано підвищити кваліфікацію, бо знання, вміння і навички зі сфер, недотичних до музейної сфери, як правило, не пропонуються представникам культурної, культурної індустрії. Після цього ми познайомилися з Хмельницьким національним університетом, познайомилися з багатьма представниками технічних спеціальностей, представниками екологічних спеціальностей, які працюють з ландшафтами, які працюють з дизайнами, які працюють з програмованою електроникою, три де-моделюванням, принтерами, Ч П К верстатами. І, обговорюючи з ними питання, в принципі, можливого їх долучення до навчальної програми, ми таким чином сформували ідею хакатона, коли ми долучаємо до підвищення кваліфікації музейних працівників людей, недотичних до музейництва. Ключова мета – стимулювати працівників музейного сектору Хмельницької області до розробки сучасних проєктів з управління культурною спадщиною, які запускають процеси сталого розвитку. Такі проекти використовують сучасні форми інтерпретації, і ми їх дуже мало бачимо в українських музеях, бо ці проекти робляться на стиці між тими унікальними знаннями, що мають музейні працівники з історії, археології, етнографії, мистецтвознавства, і інтерпретації їх, тобто надання фізичної форми за допомогою лазерних проекцій, керованої електроніки, датчиків, спеціального освітлення, експозиційних дизайнерських прийомів, автоматизованого проєктування, різноманітних, створення різноманітної доданої реальності, як матеріальної, так і віртуальної, і багатьох інших сучасних технічних засобів, що дозволяють нам інтерпретувати музейну інформацію. В першу чергу ми поговорили про сталий розвиток як сучасний тренд в принципі розвитку будь-яких територій, адже поняття сталого розвитку прийшло до нас з управлінських і економічних наук, і відмітили, яке місце культурна спадщина в цьому сталому розвитку має.
Адже без залежності від того, використовуємо ми культурну спадщину чи не використовуємо, ми можемо мати дуже серйозні впливи і, головне, трагічні наслідки для самого суспільства. Бо коли мова йде про політичні впливи, то це вже набагато серйозніше, ніж просто колекція об'єктів культурної спадщини в тому чи іншому музеї. Також ми опрацювали методику і технології залучення об'єктів культурної спадщини до сталого розвитку через різноманітні інтерпретації. І вперше музейні працівники подивилися на свої музеї, заповідники, об'єкти культурної спадщини з точки зору завдань, впливів, які вони можуть сприяти на покращення економічних, соціальних, культурних і екологічних показників громади. Ми повністю досягли поставленої мети, тому що ми сформували проєктні команди, ми простимулювали ідеї, і на сьогоднішній момент уже більше шести музейних команд отримали особисто від мене консультації, як розвивати або модернізувати їх об'єкти культурної спадщини, яких фахівців для цього треба залучити і який кінцевий продукт вони можуть мати. Це нам вдалося зробити через використання сучасних інноваційних форм навчання. Ми повністю відійшли від лекцій, ми використовували рольові ігри, ми використовували різноманітні тестові завдання, ми використовували кейси, які ми розробляли, і ми використовували командне обговорення тієї проблематики, яка була запропонована тренером. Це дозволило їм простимулювати себе, свої власні враження, актуалізувати і застосувати на практиці знання, отримані в ході хакатону. Освітній хакатон викликав неабиякий інтерес у наших слухачів. Вони з задоволенням ходять на всі заняття хакатону, вони реагують, вони включаються в процеси запропоновані форми навчання, що свідчить про їх зростання їхньої цікавості до самого цього освітнього процесу. З мого боку, враження всі виключно позитивні, бо важко вирватися потім після закінчення моїх власних презентацій і воркшопів, настільки багато питань, уваги, консультацій від усіх учасників нашого хакатону. Єдине, що ми зрозуміли, це те, що занадто мало часу. П'ять днів інтенсиву. Цього недостатньо, щоб прокачати скіли наших учасників, і, як вони самі стверджують, потрібно хоча б п'ять таких форматів провести, для того, щоб вони вже були суперкласними фахівцями з цієї тематики.